Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, ворог завдав удару по Україні ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» та дронами невстановленого типу. Військові звітують, протягом ночі в повітряному просторі України виявлено шістдесят ворожих Бе Пе Ел А противника. Підтверджено збиття сорока двох ворожих Бе Пе Ел А в Сумській, Дніпропетровській, Черкаській, Донецькій, Запорізькій, Київській, Херсонській та Харківській областях. Більшість ударних Бе Пе Ел А збито на Сумщині. На жаль, внаслідок атаки в регіоні є загиблі та постраждалі. Крім того, десять російських безпілотників локаційно втрачено. Один Бе Пе Ел А полетів у Білорусь, ще три назад у Росію. Один ворожий Бе Пе Ел А в повітряному просторі України. У Сумах російські дрони влучили в приватний сектор. Відомо про троє загиблих, серед них дитина. За даними ЗМІ, через влучання на місці загинула чотирнадцятирічна дівчинка та її мати. Батько в цей час вийшов у двір, тому йому вдалося врятуватися. Також відомо, що внаслідок атаки загинула і сестра чоловіка. Зранку армія Ер Еф знову вдарила по житловому багатоквартирному будинку та об'єктах критичної інфраструктури. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Фронт завмер. Аналітики Американського інституту вивчення війни проаналізували ситуацію на фронтах у Харківщині. Відомо, що російські війська двадцятого та двадцять першого жовтня продовжували наступальні операції на північний схід від міста Харкова в районі Вовчанська та Липців, але не здійснили жодного підтвердженого просування. Не змінилася ситуація і на Куп'янщині. Росіяни намагалися прорвати оборону Зе Ес У, проте лінія фронту залишилася такою ж, як і минулої доби. За даними аналітиків порталу Deep State, окупанти просунулися біля Нелипівки, Курахового, Водяного та Власівці Донецької області. Також стало відомо, що Кремль відтермінував наказ витіснити Зе Ес У з Курської області. Москва встановила своїм військам нові дедлайни до першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року – повернення повного контролю над Курською областю. А за даними Генштабу Зе Ес У, протягом доби на всіх напрямках фронту зафіксовано сто тридцять чотири бойових зіткнення. Великобританія надасть Україні майже три мільярди доларів коштом заморожених активів Ер Еф. За даними ЗМІ, гроші спрямують на бюджетну підтримку військових витрат України. Зазначається, що британці хочуть, щоб країна інвестувала гроші у ключове обладнання для підтримки своїх зусиль у війні, розв'язаної Росією. Мова про Пе Пе О, артилерію та ширшу підтримку обладнання. Крім того, кошти йдуть на додаток до існуючої щорічної військової допомоги від Британії Україні у розмірі трьох мільярдів фунтів стерлінгів. Ці майже три мільярди доларів – внесок у схему джі сім, в рамках якої п'ятдесят мільярдів доларів від країн Великої Сімки нададуть Україні для її військових, бюджетних та відновлювальних потреб, наголосили на сайті британського уряду. Голова Пентагону США Ллойд Остін розкрив зміст пакету допомоги Україні на чотириста мільйонів доларів. До нього увійшли Бе Те Ер Ем сто тринадцять, снаряди до ер зе ес ве «Хаймарс», сто п'ятдесятип'ятиміліметрові та сто п'ятиміліметрові артилерійські снаряди, шістдесятиміліметрові, вісімдесятиодноміліметрові та сто двадцятиміліметрові мінометні системи та снаряди до них, Пе Те Ер Ка «Джавелін» та А Те чотири, супутникове комунікаційне обладнання, стрілецька зброя та боєприпаси, а також логістичне забезпечення.